Спалах смертельної лихоманки Ебола загрожує Уганді. Підтверджено 21 випадок захворювання у сільській місцевості на заході країни. 14 з них загинули. Більшість хворих – члени однієї родини. Також є одна медпрацівниця, яку доставили до лікарні в столиці Уганди Кампалі. Це викликало побоювання, що вірус може поширитися в місті-мільйоннику.
So far we have 34 contacts of health workers from the hospital.
Наразі ми встановили, що з хворими контактували 34 людини. Ці дані надали в лікарні.
These are being traced who have had ever come in contact with the patients.
Зараз ми визначаємо, з ким ці люди контактували у лікарні, а також поза її межами.
But then the community tracing is also beginning.
Президент Уганди попрохав людей обмежити фізичні контакти, у тому числі утриматися від рукостискань, оскільки вірус передається і через піт.
Ebola, even just from the sound of the name Ebola, it's frightening, it's scary.
Цей житель столичної Кампали каже, що сама назва Ебола вселяє в нього страх.
When we've heard from different TV channels, different newspapers that there's an outbreak in Western Uganda, everybody is scared.
Коли ми почули по телевізору та газетах про новий спалах захворювання, усі нажахалися. Також влада закликала не ховати померлих самостійно, бо заразитися можна й від трупу хворого. Останній спалах лихоманки Ебола в Уганді стався у 2000-му. Тоді з понад 400 хворих половина померли.